Любі дівчата, як правильно підготуватись до процедури перманентного макіяжу? За 10-14 днів до процедури не перебувати на активному сонці, а також не відвідувати солярій. Не робити агресивні процедури по обличчю, такі як пілінги, мезотерапія і лазерні процедури. Якщо ми говоримо окремо про зони брови, очі і губи, то перед перманентом брів не потрібно колоти ботокс, а вже зробіть це після процедури. Якщо ми говоримо про очі, коли ви носите нарощені вії, їх потрібно зняти перед процедурою. Якщо ви носите контактні лінзи, то перед процедурою їх потрібно зняти. Коли ми говоримо про губи, за кілька днів потрібно їх зволожувати, щоб не було тріщин і не було сухості на губах. Якщо ви схильні до герпесів, то за день до процедури бажано випити профілактичну таблетку проти герпесу. Усіх чекаю на процедуру.